Що таке виховання?
Виховання, коли
Батьки кажуть, що не можна робити,
кричать, щоб вона хорошо себе вела, не кричала, не сварилася, не билася,
яким треба бути вихованим, чемним.
не викрикувала, не перебивала старших.
Тато з мамою мене виховують,
Вона на мене сердиться.
Каже, що так не можна робити, треба бути чемним, вихованим.
щипають за вухо і накажуть мішком.
Або ставлять в куток.
І потім жаліють,
Якщо що мама каже, то треба робити, вона не буде сваритись.
Що таке дієта?
Це схуднення.
щоб було гарненько.
Це коли люди нічого не їдять або п'ють лише воду і їдять яблука.
Треба їсти суп з водою.
Ну, не можна їсти багато їжі солодкої, торти, конфети не можна і м'ясо.
Можна їсти блінчики, омлет, піцу,
Фрукти можна, овочі.
салат.
Треба їсти. Ну не можна бути лише худою, худою.
А от я, от я ще худенька. Я їм, а воно чогось, а воно чогось іде, що я худенька.
Треба займатися спортом,
Треба бігати.
піднімати гантелі, пригати через скакалку.
І вони стають худими, худими.
Ідеальний президент. Який він?
Він має бути хорошим.
Чемний має бути,
Він має людей поважати, любити, а не думати лише про себе.
Щоб він всіх жалів, коли хтось б'ється.
ні з ким не сваритися,
І не бався, і не щипався, не кусався.
Розумним.
Красивий,
гарно одягатись,
В рубашки, в піджаку.
з галстуком,
Він має думати головою.
платити гроші е, людям,
Погано він має наказувати.
сказати, це не можна робити.
Він поважав всіх, любив.
ну, не ображатися, як маленька дитина іноді.